Судове засідання відбувалося у Кіровському районному суді. Досліджували відеодокази. Прокурор Юрій Стах говорить, на відео з прихованої камери, яка була в студентки, видно, як вона передає гроші підозрюваному.
Пять. Я буду сказать, придет время до конца.
Дивіться, бачите, рука. От грошові кошти, які залишились перед і так далі.
Я взагалі не бачу факт передачі. Те, що Шульгін передвигає блокнот, це не говорить про те, що туди щось ложилось.
От факт передачі. Бачите, дивіться, рука. Дивіться, зараз повідомляю, що в неї лише п'ять. Шульгін неї запитував, ага, плюс п'ять. Після чого поклав їх у блокнот, дивився в блокнот.
На цьому відео прокуратури області ви бачите момент затримання декана. Це було двадцять другого лютого. Після дослідження доказів прокурор клопотав про відсторонення від посади підозрюваного та продовження покладених обов'язків на нього.
А саме перебувати за кожною вимогою до суду, утриматися від спілкування з свідком у даному кримінальному провадженні, за винятком участі в судовому розгляді в кримінальному провадженні зазначеного строком на шістдесят днів. На даний час необхідність раніше застосовано щодо Шульгіна відсторонення від посади не відпала. Може незаконно впливати на прямих свідків шляхом використання своїх службових зв'язків, здобуток за час роботи.
Щодо продовження обов'язків, покладених на обвинуваченого Шульгіна, сторона захисту не заперечує. Наш е, підзахисний і так законослухняний, він і так їх дотримується, оскільки такі обов'язки згідно К П К на нього покладені. Що ж стосується відсторонення обвинуваченого Шульгіна від посади, він вже на протязі півроку не працює. У нього двоє дітей-студентів, яких потрібно вчити, яким потрібно допомагати, тому, ваша честь, ми просимо відмовити відсторонення від посади.
Суддя ухвалив таке рішення.
Задовольнити. Продовжити строк відсторонення від посади виконуючого обов'язки декана факультету льотної експлуатації та обслуговування повітряного руху обвинуваченого Шульгіна Валерія Анатолійовича на два місяці.
Коментувати свою позицію після судового засідання підозрюваний та його захисниці відмовились. Наступний розгляд справи відбудеться двадцятого вересня. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.